Добрий день, шановні учасники та слухачі громадського слухання. Станом на вісімнадцяте лютого дванадцяту нуль нуль немає зареєстрованих учасників громадського слухання. Реєстрацію оголошую закритою. Розпочинаємо. Мене звати Ольга Стельмах, я працівниця департаменту секретаріату ради, який займається організацією і проведенням громадських слухань. На сьогоднішньому заході я буду головуючою. Отже, сьогодні у нас громадські слухання програми підтримки комунального некомерційного підприємства Львівської обласної ради Львівська обласна клінічна лікарня на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дане громадське обговорення, в свою чергу, триває один місяць з вісімнадцятого лютого по вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Впродовж цього періоду кожен бажаючий може подавати свої зауваження та пропозиції через центри надання адміністративних послуг або як електронне звернення до управління охорони здоров'я Департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради. Електронний адрес зазначений на офіційній сторінці Львівської міської ради в рубриці «Прес-центр громадські слухання». Голосування за порядок денний не буде проводитись, оскільки відсутність на достатню кількість учасників. Тому запрошую до доповіді начальницю управління охорони здоров'я Департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради Марту Матюшко. Доповідь триватиме до двадцяти хвилин.
Дякую. Добрий день. До уваги всіх присутніх онлайн і офлайн, на жаль, нікого нема. Представляємо проект програми про фінансову підтримку комунального некомерційного підприємства Львівської обласної ради Львівська обласна клінічна лікарня. Ця лікарня розташована на території Львівської міської територіальної громади, має ряд напрямків, які, які вона надає в медичній допомозі населенню як міста Львова, так і територіальної громади. І одним з структурних підрозділів Львівської обласної клінічної лікарні є патологоанатомічне бюро, яке на сьогоднішній день є основним виконавцем робіт до підготовки тіл наших захисників і захисниць, які загинули, на жаль, у війні з України з Російською Федерацією. До, до завдань патологоанатомічного бюро, окрім розтину, визначення причин смерті, також відноситься і підготовка тіл до гідного поховання. А для цієї підготовки тіл використовується ряд спеціальних миючих засобів, дезінфекційних розчинів, витратних інших матеріалів, перев'язки, що потребує значної суми витрат. І лікарня звернулася до Львівської міської ради з проханням у такій підтримці для того, щоб можна було гідно вшановувати пам'ять наших захисників, захисниць України, для того, щоб можна було забезпечити також гідну підготовку їх до поховання. Відтак ми пропонуємо таку програму і пропонуємо в межах цієї програми як, як медичну субвенцію, як субвенція з бюджету Львівської міської територіальної громади передати до обласної клінічної лікарні суму коштів для забезпечення такого гідного поховання наших захисників і захисниць. Дякую.
Дякую. Хочу нагадати всім нашим онлайн-слухачам, що всі свої пропозиції та зауваження ви можете подати до вісімнадцятого березня включно через Центр надання адміністративних послуг або як електронне звернення до Управління охорони здоров'я Департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради. Електронний адрес зазначений на офіційній сторінці Львівської міської ради в рубриці «Прес-центр громадські слухання». Я дякую, що були з нами онлайн. Слава Україні! Громадське слухання офіційно завершено. Дякую.